Так, всім привіт. Маємо тридцяте липня. дванадцята сорок п'ять їдемо. Їдемо на калимчик, коротше. Дороги трошки є, кілометрів сім. Будемо на місці, все покажу. Так, ми працюємо, перший бункер є, он. Так набив. Будемо вигружатися. Так, працюю. Пшеничка гарна, низькорослий сорт. Зерно крупне, там вийду, потім покажу. Вітер у нас сумасшедший, похолодання дуже. Навіть двадцять градусів на дворі немає. Зараз ми йому наб'ємо, ще один неповний, бо вже не влізе. Він повезе, тоді вже я наб'ю бункер, стану та й покажу. Так, поїхала двадцять п'яточка, виточує взад. Так, зараз пару хвилин постоїть. Трошки устине турбінка та й виключимо. Заглушимо. Так, дивіться, сховався за комбайном, бо вітер, блін, капець. Не дає нічого робити. Таке дує, що ну, солома летить. Дивіться, з час нуль п'ять почав. Зараз два десять, це вже я два бункери йому не дуже такі повні висипав, він повіз і набив слідущий, стою жду. Скільки там по времени виходить, працював. Пшеничка низькоросла. Тут низ таке вимок, ще не знаю, і рівчак вроді, он там канава. Ну такі колосочки, слабенькі взагалі. В цю сторону то гарніше. І там он котовило таке. Дуже багато хвоща. А так вроді бомба. Зараз покажу, що всередині. Так, дивіться. От так набиваю, <laughs> блін аж. Тут десь дві з половиною тони примерно. Не знаю де. Не знаю навіть точно хазяїн, де набрало стільки ячменю. Відсотків, ну не знаю, десять тут точно ячменю ярого.
Ну так пшеничка вроді битої нема, можна сказати. Там ззаді чуть-чуть вилітає, а ну, щупленька, от така манюнька є. Тільки бита і така дуже-дуже щупла може вилітає. Вітер сильно не давав. І так, п'ятнадцять двадцять. Працюємо далі. Така тут сосонка, ну, вроді трохи йде. Січку стелить ідеально. На всю площину жатки забирає. Так, п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Він поїхав, набив я ще бункер. Попросив трошки додати вітру, бо дуже багато сосонки, тут таке зелені, але пшеничка як то ще й сирувата, блін. Сонце саме починає виходити. Вже все убрано. Ріпак задіскований. Якось так. Отак валимо. Пшеничка сипе, звісно.
Дивіться, як валить берізку, геть не намотує ніфіга. Так, вийшло сонечко, почалась трошки пилюка хоч, почало в комбайні ще лущити, а то так, просто трінь є і нічого, а то вже зеленчить зерно. Січкарня там б'є вже, пилюка капітальна. Вечір, газую назад. Сьогодні, коротше, з заробітками більше на полі просидів в телефоні, блін, чим молотив. Та й чотири рази десь по час десять, час п'ятнадцять сидів, ждав. А бункер набивав з прицепом за півгодини, отак. І на закуску такий овес полулежачий. Але нічого, сипле гарно, і солома є, і сипе. Ну, після дощів овес вже все, чорний.